Вітаю! Передача «Маю право» до вашої уваги. Питань, із якими громадяни звертаються до нотаріусів, чимало, адже саме нотаріуси зобов'язані посвідчувати права та факти, що мають юридичне значення, зокрема довіреності, заповіти, договори. Про деякі з них далі в матеріалі.
Життя в усіх складається по-різному. Нерідко на схилі літ людина залишається самотньою і потребує догляду, натомість пропонує нерухоме майно. Втім, аби договір мав юридичну силу, його необхідно посвідчити нотаріально. Для обох сторін це гарантія дотримання умов домовленостей.
Кожен суддя має помічника, який веде діловодство, відповідає на заяви громадян.
Насправді таких договорів дуже багато. Є так званий договір пожиттєвого утримання. За ним передбачено, що одна сторона передає іншій у власність майно, а натомість друга сторона зобов'язується її утримувати до смерті. До смерті відчужувача накладається заборона відчуження на це майно. Таким чином, в даному випадку і прописаний обов'язок утримання, він чітко розписаний і в матеріальному, в грошовому може бути виразі, і у виразі якихось комплексу побутових послуг, медичного обслуговування. І на той же час і відчудити це майно людина не може. Таким чином обидві сторони забезпечені і впевнені в тому, що це буде саме так, як вони домовилися. Ще є один непоганий договір, це так званий спадковий договір. Там трошки інша сторона, там набувач зобов'язується здійснити якісь дії, це не утримання, просто якісь дії зобов'язуються, і натомість отримує у власність нерухомість. Але якщо при договорах довічного утримання він їх отримує одразу при підписанні договору, при реєстрації права власності, то при спадковому договорі він отримує у власність тільки зі смертю відчужувача. Є е, дуже цікавий договір ренти, коли передається майно у власність однією особою іншій, і ця інша особа зобов'язується виплачувати ренту. Вона може бути встановлена або в грошовій, або в іншій будь-якій формі. Е, вона може бути строковою або безстроковою.
Безумовним та безоплатним є договір дарування. Він тим і особливий, що ні до чого не зобов'язує обдаровану особу, тож для дарувальника це серйозний крок. Утім, час для обдумування в нього є.
Правочин, він не вчиняється, просто відкрив двері, зайшов до нотаріуса, я хочу подарувати квартиру і подарував. Такого не буває. Треба зібрати певний е, пакет документів для цього.
У людини мають бути при собі і правовстановлювальні документи, і оцінка на квартиру, яка замовляється заздалегідь, да, і отримується, довідки з ЖЕКу, там ще щось за вимогою нотаріуса. Тобто це не відбувається в одну секунду, в один день навіть не відбувається. Фактично, оцей збір цих всіх документів, це також є підтвердженням волевиявлення особи.
Разом із тим, законом передбачено й механізм розірвання договору.
Там, де це двосторонні правочини, там, де одразу відбувається або перехід права власності, або накладення там заборон, або реєстрації там всі, їх не можна в односторонньому порядку розірвати. Перший і саме простий спосіб – це якщо сторони самі домовилися про те, що вони розривають цей правочин, припиняють його дію за якихось обставин, вони знов-таки вдвох звертаються до нотаріуса і роблять договір про розірвання цього договору.
Якщо ж одна зі сторін не погоджується розірвати договір добровільно, тоді необхідно звертатися до суду. Загальний термін позовної давності складає три роки, втім є винятки.
Наприклад, при договорах дарування один рік строк позовної давності. Договір безумовний, безоплатній. От є рік на те, щоб людина знайшла якісь для себе підстави і вимагала розірвання цього договору. Якщо вже за рік нічого не відбулося, то, в принципі, там вже зовсім інші важелі е, треба застосовувати.
Окрім двосторонніх договорів, коли певні зобов'язання на себе беруть обидві сторони, існують односторонні.
Є е, ще так звані заповіти. Це односторонній правочин. Тут же сторона на спадкоємець, вона не набуває ніяких обов'язків, якщо тільки це там немає заповідальних якихось застережень. Але заповіт вже змінити можна в будь-який час, хоч через годину його можна переписати.
Інформація про нотаріальні правочини є доступною, тож, укладаючи той чи інший договір, громадянам варто зважити усі за і проти, аби не шкодувати про зроблене.
З кожним роком усе більше вінничан з громадського транспорту пересідає на велосипед. Однак не так багато власників роверів настільки добре знають правила дорожнього руху, аби почуватися у загальному потоці автотранспорту впевнено. З метою підняття рівня культури на дорогах вінницькі велосипедисти ось уже півроку збираються кожну останню п'ятницю місяця в критичну масу. Більше про цю велоподію далі в сюжеті.
Кожну останню п'ятницю місяця на Майдані Незалежності вінницькі велосипедисти збираються у критичну масу, аби гуртом проїхати по місту та тим самим засвідчити факт свого існування.
Приятно очень то, что есть люди, которые с тобой на одной волне, скажем так. И хочется присоединиться к этим людям, быть с- на гребне этой волны, которая захватывает, получить удовольствие.
Автор та натхненник проекту «Критична маса велосипедистів у Вінниці» Максим Дендерук зізнається, велопробіг містом у такому форматі він організував в першу чергу, аби підняти рівень культури на дорогах самих велосипедистів. Однак критична маса – це ще й своєрідний виклик суспільству, що має конкретні вимоги.
Как бы идея еще, чтобы правительство пересмотрело правила дорожного движения, потому что с- когда они писались, это были еще семидесятые, шестидесятые годы, велосипедистов не было, много недоработок, много правил непонятных. А, Те же велодорожки тоже непонятно, как делаются. Те же правила, допустим, на проезда на перекрестке тоже не, не ясно. То есть, если соблюдать правила, мы должны ходить пешком.
Бувалі велосипедисти знають, найважче власникам двоколісного на великих перехрестях. Саме там їх часто густо підрізають та притискають водії великогабаритних транспортних засобів.
Маршрутчики — это вообще печаль. Водители троллейбуса, маршрутчики, маршрутчик увидел рубль, а, все, он едет, он тупо тебя не видит. Он тупо подрезает, сколько было у меня знакомых травм из-за того, что маршрутчик подрезал, человек врезается в бордюр, падает.
Подібні конфлікти на дорогах із водіями тролейбусів та маршруток у велосипедистів виникають постійно. І кожна сторона вважає себе правою. Один такий випадок під час проїзду критичної маси потрапив і в об'єктив нашого оператора.
Ситуация сложилась таким образом, что троллейбус начал останов- остановку на троллейбусной остановке, видимо, не замечая меня, тем самым он начал меня прижимать э, э, к тротуару. Выхода другого у меня не было, как только остановиться, потому что двигаться вперед просто не было возможности. Переживая за себя и за ребенка, чтобы не упасть, не травмироваться, мне пришлось остановиться и объезжать троллейбус. Я считаю, в этой ситуации можно было чуть-чуть э, притормозить троллейбусу, так как я уже была практически на остановке и ее могла проехать через буквально минуту. Вот. э, Ну, а вообще решение одно, я считаю, это должны быть отдельные велосипедные дорожки, чтобы велосипедисты не мешали транспорту, э, пешеходам, и нам тоже никто не мешал.
Насправді водій тролейбусу побачив велосипедистів ще на Майдані Незалежності. І до вище згаданого перехрестя навіть надав колоні велосипедистів пріоритет у русі. Проте, зважаючи на спеку та на нарікання пасажирів на повільний рух тролейбуса, водій почав діяти ситуативно.
До Майдану Жовтневого, я за ними всіма їхав. Ну, за колону, як не обганяючи. Під'їжджаючи до Майдана, не- ну, до Майдану Жовтневого на світлофорі, стояв в своєму ряді. Від'їжджаючи в своєму ряді, я поїхав до зупинки потихеньку. Я не буду стояти посередині дороги, создавати аварійну ситуацію. Що дорога йде на суження. Як ви говорите, нульова зона. Я бачу, що поставали. Е, велосипедисти стали. Я, в мене пасажири нервничали, дуже нервничали, во-первых. І мені грубих слов наговорили, що я волочився, і жарко, вони спішать додому, і всі. І так, що в сторону велосипедистів нагрубили, ну, наговорили. Ілі випускай нас, мене не було куди діватися, понімаєте? Мені, я ж не буду думати, чи вони поїдуть, чи не поїдуть. Ті, які відстали, то їдуть, то не їдуть. Мені якось треба було щось рішати. І я вирішив прийняти сторону, як положено, і вести пасажирів, як положено. І я зробив свою роботу, як треба.
За фаховим коментарем даної ситуації ми звернулись до працівників обласного ДАІ та з'ясували, правила дорожнього руху порушили обидві сторони конфлікту.
До правого разом групу. Ми тут бачимо, що вони рухаються не зовсім один за одним, цим самим е, е, рухаються, ми бачимо, навіть є по двоє, є навіть по троє.
Колоною подвоє.
Згідно правил дорожнього руху пункту шість три, велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Якщо вони рухаються колоною і групою осіб, і їх досить багато, вони повинні були розділитися на групи до десяти велосипедистів. При цьому рух велосипедистів повинен здійснюватись колоною один за одним, так як зазначено в правилах дорожнього руху, чого ми тут не бачимо. Крім того, якщо розглядати саме дії водія тролейбуса, то ми бачимо, що він також порушує правила дорожнього руху. Адже під час зміни напрямку руху або перестроюватись, водій повинен був впевнитись, що це буде безпечно для інших учасників дорожнього руху та не за-, та не створює його дії саме загрозу для цих учасників, в даному випадку велосипедистів. Крім того, водій не, по даному відео не видно, щоб він користувався саме попереджувальними сигналами, правим поворотом в даному випадку, хоча він, згідно правил дорожнього руху, потрібен, і потрібно йому було його вмикнути, щоб попередити тих самих велосипедистів, що тролейбус здійснює перестроювання. В даному випадку ми можемо спостерігати як порушення правил дорожнього руху з боку велосипедистів, так і водія тролейбуса.
Якби дана ситуація була оформлена протокольно, велосипедисти, що рухались колоною не один за одним, отримали б усне попередження.
Дорога така і архітектура міста. Організатор, який проводив цей захід, це
Водій же тролейбуса за те, що не надав перевагу в русі велосипедистам, отримав би також усне попередження.
розбиватися потрібно колони до вісімдесяти до ста метрів.
А от за те, що не ввімкнув попереджувального сигналу про поворот, йому могли виписати адміністративний штраф у розмірі чотириста двадцять гривень.
В даному випадку ми бачимо, що
Наша передача добігла кінця. Наступна зустріч за тиждень. Не будьте байдужими і пам'ятайте, ви маєте право знати більше.